Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Слово Боже каже: ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. У книзі «Буття» записано хроніку подій. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й озброїв своїх вправних слуг, що в домі його народились, 318, і погнався до Дану, і він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску, і вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Ця реальна історія, що сталася з батьком віри, містить прості та чіткі відповіді на питання, в яких багато хто заплутався. Одні кажуть, можна воювати, інші впевнені, не можна воювати, треті стверджують, треба бути пацифістом, голову ховати в пісок. Хтось вважає, що треба імперію будувати і царю коритися. Одні думають, що треба бути на боці тиранії, інші на боці содомії, і люди не розуміють, що та як треба робити, яку імперію будувати і якому цареві слід служити. По-перше, ми повинні зрозуміти, що на землі є Царство Боже, і цар у цьому царстві сам Господь Ісус Христос.